З нашим містом пов'язана боротьба славних синів і доньок України за її незалежність. Серед них імена Богдана Хмельницького, отця Івана Грабівського, Семена Височана, Дмитра Палієва, Миколи Саєвича, Івана Сохацького, отця Андрія Бандери та Степана Бандери, Михайла Кравціва, Івана Куровця та Михайла Струтинського.
Кожне місто має, місто це є місто, і чим воно відрізняється? Воно повинно мати театр, площу, ратушу. І прикрасою в місті завжди були статуї. Ну, ми зараз без ратуші, але ми маємо скульптури.
Тобто ми якби згадуємо тих мешканців, які жили колись у нас у місті, так?
Так, так. У нас були євреї, і також є євреї, і були караїми. Були і військові теж в Калуші, були художники, вони і є дотепер. Так що ми кожні окремі так вирвані із історії міста фрагменти.
Безкоштовно сьогодні, скажімо так, настрій від організаторів, від оргкомітету для <laughs> калушан безкоштовно і в необмеженій кількості. А, ну, скажімо так, це презентаційні галушки, так би мовити, як війшли в програму бойківських гостин. І, звичайно, буде презентація пива, але дуже в таких невеличких, скромних межах. А решта, ну, скажімо так, є торгівля, працює, ну, більше, крім настрою доброго, безкоштовного, <laughs> буде мало.
Цього року у нас, як і кожен раз, є дуже багато підприємців з інших міст. Є підприємці, які з Долини, є підприємці з Франківська, є підприємці з Кіровоградщини, вони торгують медовухою. Цього року до нас приїхав переїзний кінотеатр, 3D кіно можна подивитися. Багато у нас, як ви бачите, розважальних заходів. Ну, ви самі можете пройти, подивитися, що можна придбати. Багато сувенірів, вишивки. Всі, хто заявив бажання, хто хотів взяти бажання в святкуванні і виїхати, всі взяли участь. Ми всім надали місця. Крім того, ми цього року безкоштовно у нас розливають наше калуське пиво, розливають Бар під ясинами має власну пивоварню, і вони також пригощають калушан пивом власного виробництва. Так що можете також підійти скуштувати. Крім того, у нас є, ви, напевно, звернули з правої сторони, отам дві палатки стоять, є галушки. Галушки з сиром, галушки з маком, галушки з м'ясом. Так що, будь ласка, підходьте, пригощайтеся. Калушани вже мали змогу пригоститися.
Скажіть нам, будь ласка, чи смачні ці галушки?
Дуже смачні. І я знаю чому. Тому що вони зроблені з любов'ю.
До Дня міста.
До Дня міста.
Вони безкоштовні.
Напевно, що безкоштовні, але все-таки вони чогось вартують. Це повага і любов наших мешканців. Тому всіх калушан вітаю з Днем міста.
Тут дуже смачні галушки.
Ти сьогодні як тобі день міста взагалі подобається? Весело чи ти хочеш?
Так, дуже подобається. Я хочу, щоб так проводили кожного року.
Ну, ми зайшли на площу і були просто в шоці, що такий великий ярмарок. Просто не сподівалися.
Я думаю, в будь-якому випадку калушанам бракує позитивних емоцій, а особливо в теперішній час. Я думаю, що свято просто буде цікавим і всім подарує просто радісні хвилини.
Ми показуємо всі професії, які розвивалися на території нашого міста від часів самого заснування. І ще ми просто ходимо і розвеселяємо народ, адже День міста – це завжди весело, це завжди нові емоції і заведена публіка.
А ви хто сьогодні?
Сьогодні я, взагалі, на касті пише, що я будівник, але я шахтар.
Кадр, і буде нормально.
Тут було і є багато пивоварень. От. Тому, напевно, саме так, адже пивоварка – це та особа, яка розливає пиво і веселить публіку своєю присутністю хоча б.
Що ви читаєте?
Я граю бургомістра.
А що ви читаєте? Що це за документ?
Це наказ, це документ, як створився Калуш. Про створення Калуша, даний типа князем одним польським. І все.
Від якого року цей документ?
Я не в курсі, я не чув.